Сьогодні у нас на огляді Honda E N S один передтопової комплектації. В салоні ми можемо побачити яскраву синю підсвітку. Режими камери заднього виду допоможуть маневрувати складними місцями паркування. А камера на зеркалі заднього виду для ще більшої безпеки. Кнопки відповідають за адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі руху. Переходимо до кнопок парктроніків, датчиків лідара, відкривання портів зарядки, багажника та кнопки деактивації системи стабілізації. Режими їзди дозволяють налаштувати автомобіль під ваші вподобання та умови. Звертаємо увагу на датчик втоми водія. Відзначимо підігріви сидінь, що забезпечить комфорт навіть у холодну погоду. Маємо функцію безпровідної зарядки, а також ю ес бі-порти. Бачимо наявність датчиків сліпих зон у дзеркалах. Завершуємо огляд індукційним відкриванням багажника, що робить завантаження вантажу ще зручнішим. Запрошую вас на тест-драйв за адресою вулиця Академіка Туполєва, один Б.